Є у них умовний знак, таємничий дуже. Треба пальці скласти так, тільки тихо, друже. Вони передавали вітання вам палки. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Ліфт.
Татусе, Мася, там це!
Що там?
Там ДімДімич до цирку йде.
І що?
Ми хочемо з ним. Можна?
Не може бути й мови. Одні без дорослих?
Ну, як без дорослих, а батьки ДімДімича? Ми тихенько. Вони нас не помітять.
Ну, якщо там будуть батьки ДімДімича.
Ура! Дозволили!
Стійте! Я ще не сказала так.
А це так.
Сімко, Нолику, ви де? Ми спізнюємося.
ДімДімичу, поквапся.
Я зараз!
Ми готові.
Ну ж, бо лізьте сюди.
О, відразу видно, йдемо до цирку.
Ой,
Що це було?
здається, ліфт зламався.
Не хвилюйтесь. Угу.
Слухаю.
<clears throat> А ми тут у ліфті застрягли.
Зрозуміла. Чекайте, а ліфт відремонтують упродовж півгодини.
Так довго?
Тепер ми точно до цирку спізнимося.
ДімДімичу, ми за татусом і Масею. Вони все виправлять.
Ліфт потрібен у великих будинках, щоб підніматися на верхні поверхи. Коли людина входить до ліфта і натискає на кнопку, вмикається електромотор. Він тягне трос, на якому висить кабіна ліфта, і ліфт їде на потрібний поверх. На інший кінець троса, перекинутого через колесо, зазвичай чіпляють важкий вантаж – противагу. Він врівноважує ліфт і допомагає електромотору робити його роботу. У чому ж причина?
Здається, тут щось застрягло.
Ха, ось і причина. Ну, може, швидше лагодити, а то ми весь цирк пропустимо.
Ну, цирк ми і самі можемо влаштувати. Увага! Вистава починається! На арені цирку канатохідці!
Ой!
Не дивися донизу.
Краще я взагалі нікуди дивитися не буду. Ай!
Виступають повітряні гімнасти. Ех.
Дивись!
Тидиш! На арені силачі!
Ой, як тросом затисло.
Я знаю, що робити. Смертельний номер під куполом цирку.
Масю, ти куди?
До електромотора! Чи знаєте ви, як потрібно поводитися у ліфті? Почнімо з того, що маленькі діти не повинні їздити у ліфті одні. Тільки з дорослими і тільки з тими, кого вони знають. Першим до кабіни ліфта заходить дорослий, а потім дитина. А виходити треба навпаки. Спочатку дитина, а потім дорослий. Якщо ви збираєтеся їхати у ліфті із собакою, переконайтеся, що його хвіст або поводок не висовуються за двері. І останнє. Якщо ліфт з якоїсь причини раптово зупинився, не намагайтеся вибратися з нього самостійно. Натисніть на кнопку виклику диспетчера і чекайте, коли вам допоможуть люди або фіксики. Я на місці!
Вмикай!
О, полагодили так швидко.
Тепер встигнемо. Дарма ти переймався.
Стій! Тут високо.
ДімДімич поїхав до цирку без нас. Не засмучуйся, Нолику. Наш цирк був не гіршим. Правда, татусе?
Звичайно.
Дякуємо!
Це ти кому?
Як кому? Тим, хто полагодив ліфт.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.